Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. Сподіваємось, ви всі пам'ятаєте хлопчика на ім'я Бім, якого ми разом з вами так довго лікували та рятували. На жаль, нещодавно у Біма почались дуже великі проблеми після кастрації. На жаль, у Біма почали з'являтися свищові ходи на місці попередньої кастрації. Тому сьогодні Бім приїхав до ветеринарної клініки на огляд до лікаря. Біму провели усі необхідні процедури та прописали лікування. А ми звертаємось до вас за допомогою, адже, на жаль, борги нашого притулку ростуть з величезною швидкістю, адже важкохворих тварин у притулку з кожним днем все більше і більше. Саме тому ми благаємо вас про підтримку, допомогу та милосердя до тваринок притулку «Дай лапу, друже». Без вашої допомоги ми просто не впораємось. Тому ми благаємо вас, допоможіть нам.